Ну, ще трошки повивчаємо з вами і пройдемося, пане Ігорю, по політичним перипетіям. Зокрема, зараз я буду цитувати слова головного редактора «Цензорнет» Юрія Бутусова, який пише, що за даними того ж самого видання, Офіс президента готує відставку міністра інфраструктури Олександра Кубракова. Нагадаємо, що стільчик під ним захитався ще із останнього, це після знищення Трипільської ТЕС, а насправді ще раніше. На його місце, нібито, як пише Юрій Бутусов, планується призначити діючого міністра оборони Рустема Умерова. Причина відставки – поступова зачистка главою Офісу президента Андрієм Єрмаком усіх керівників, які мають право заходити до Зеленського самостійно, напряму без узгоджень з Єрмаком. Наскільки я знаю і дискутується в оточенні журналістів, на даний момент до президента може потрапити, ну, звісно, Андрій Єрмак, пан Федоров, наш міністр цифрової трансформації, Давид Арахамія, якщо я не помиляюсь, і, можливо, про когось забула, але Кубракова там точно не було. Чи вірите ви в перспективу такої ротації, пане Ігорю?
Ну, скажімо так, знову ж таки, як можна заміряти температуру в бункері? Ну, ми не можемо, ми з вами не можемо замінити всіх медиків на всій планеті Земля і на всьому глобусу України. А тепер, якщо серйозно, ну, міняти Кубракова на Умерова, так, ну, можливо, когось іншого взяти, навіщо ж тоді Умерова забирати з посади міністра оборони? Чи він не Єрмаковський? Ну, чесно кажучи, ви знаєте, <laughs> я бачив цей пост Юри Бутусова, і я написав, ну, зараз заплачу, то що мені тепер переживати за Камишина, за Федорова, за Кубракова, прям молимося за них, щоб вони всиділи в цих кріслах. Кубраков – це той, хто недавно вийшов і сказав, що гроші з дорожнього фонду за це півріччя вичерпуються і треба буде просити бюджет щодо депутатів перерозподілити бюджет, бо грошей на дороги не вистачає. Ну, тобто в них в голові далі асфальт. Ну, що там, Мінцифри Федоров, ну, хто знає спеціалісти, хто знає, що таке Дія, то може поговорити про Дію, а я поговорю про дрони.
Угу.
Майже 80, більше як 80 мільярдів було забрано в ПДФО в місцевих органів самоврядування, фактично, да, в місцевих громад. Із цих 80 мільярдів 40 поїхало в Мінцифри, а 40 поїхало на дороги. Ну, от і все. Те, що поїхало в Мінцифри, я хотів би побачити у вигляді дронів. Але дронів чомусь я на передовій за 40 мільярдів гривень не наблюдаю. Ну, все, ну, значить, що мені плакати за Федоровим? Ну, ще давайте поговоримо. Там, до речі, нещодавно там же ж ловили тих спецзв'язку. Ті, що під парасольку Федорова ловили ж на операціях НАБУ, там, САП і так далі. 60 мільйонів там стирили, я вже не пам'ятаю, давно було.
Угу.
Ну як, кілька місяців тому. Ну так це ж подопічні.
Пане Ігорю, ну тут, знаєте, як історія, ні, ви праві, що ніхто не буде плакати за жодним з міністрів, нам є чим займатися, але в продовження цього посту, то Юрій Бутусов пише, що одночасно із кампанією по усуненню Кубракова Єрмак намагається дискредитувати в очах президента віце-прем'єр-міністра Федорова, якого ви зараз згадуєте, а далі то взагалі голову Служби безпеки Василя Малюка. Отут я б сказала так, Єрмак заходить на тонкий лід. Але це ж історія виняткова, я вас питаю про те, як одна людина може знищити всіх, а хто ж тоді залишиться?
Ну як, альфа і омега в одному ліце. Це те, що побудував Зеленський офісно-президентську республіку. Причому офіс главніший, а якщо подивитися на публікації Time, то альфа і омега – це Єрмак, а Зеленський десь там, на задвірках історії вже давним-давно.
Та, але що з цим робити, коли все концентрується в одних руках, міністри тусуються? Мені здається, що для нас із вами і нашого суспільства найголовніше – це не прізвища, а це ефективність роботи. Коли тут ви згадуєте про дрони, тут ви згадуєте там про захист енергетичних об'єктів, що завгодно. Має бути ефективність, не лояльність, саме це мало би бути критерієм. Затим, власне, і відбувається процес і утримання держави, і майбутніх перемог. Хіба не така мала би бути ставка?
Ні, ну як би мало би бути в державі Україна після перемоги Революції Гідності, ну це як мінімум Татарови і іже з ними сидящі, лежащі не взагалі мали би бути нерукопожатними персонами. Але тим не менше, Офісно-президентська республіка зробила свою роботу. Ви знаєте, ви кажете, от міністри там міняються одних на других і так далі. Така мені різниця. Це все ж має легітимізувати український парламент, можна шашечки. Тому що, наприклад, посада міністра оборони – це є креатура президента Зеленського. Ну, якщо Єрмак такий великий і може ставити своїх, ну але він же ж не може підписати своєю рукою це подання. Так само, як посада керівника СБУ Малюка. Ну це ж не Єрмак буде пропозицію вносити чи Шмигаль. Бо щодо міністрів, то може таку пропозицію вносити і Шмигаль Єрмаковський. А от щодо Умєрова і щодо Малюка, ну тут треба мати Фаберже трошки більше, ніж Резнік. Не знаю, чи хватить Єрмака такого, або Зеленський вже геть самоусунувся від управління внутрішніми процесами в Україні, а зосередився лише на підготовці своєї майбутньої пенсії.
Пане Юрію, можна я наостанок тоді вас коротенько запитаю? Ви мене вже пробачте, я не в буквальному сенсі порівнюю нас із Російською Федерацією, але там моноліт, там і журналісти між собою не гризуться, і військові не гризуться. Ясно, що це все через тотальну цензуру, тотальний контроль, вертикаль влади. Ясно, що воно в них геть все інше працює. Але скажіть, якщо от в нас так відбувається, що Офіс президента може зжирати просто міністрів, депутатів, активістів, військових, журналістів, чи тут ми не говоримо, що в цьому наша слабкість і, можливо, не навмисно, не суспільство, але влада піддається Росії? Бо, ну, звісно, коли ми розпорошені, нас набагато простіше перегравати.
Ну, дивіться, ви зробили оговорку по Фрейду, напевно, що в нас ще нібито існує офіс президента. Я щось завжди вважав останнім часом, що офіс Єрмака в нас існує. А президент йому делегував ці всі повноваження. Про це ж говоримо не тільки ми з вами, це вже ж тільки лінивий не здогадується. Але, тим не менше, чи не піддається це Росії і так далі. Ну, ми бачимо заяви і дії нашої влади на сьогоднішній день. Вони мавпують цю історію, тільки вони мавпують її від Лукашенка, бо до Путіна Зеленському ще далеко. От, а от мавпувати політику Лукашенка вони вже навчилися. І, в принципі, до цього все йде. Єдине, що в Росії вже там тотальний контроль, а в Білорусі ще хтось там, як то кажуть, тихенько на кухні може про щось говорити. Бо в Росії вже навіть на кухні не говорять. Ну, в нас поки що, Богу дякувати, набагато сильніша і стабільніше питання демократії, тим більше, що ми ще іноді можемо навіть прочитати звіт Держдепу Сполучених Штатів щодо узурпації влади в Україні, наприклад. Так? І ми можемо очікувати, що наші можновладці все-таки не такі сміливі, як Дубінський, і бояться попасти під санкції Сполучених Штатів, Держдепу США. Тому в нас ще залишки демократії є, незважаючи на те, що за допомогою прикривання війною зелена команда намагається це все знищити.
Угу. Почули.